Ми пропустили один період. В тридцятих роках була, поляки дуже знущалися над українцями. Провели пацифікацію. Провели пацифікацію по селах, по містах, руйнували ті
Просвіту руйнували, рідну школу.
читальні, знаєте, такі великі шкоди робили, бо були дуже заздрісні. Дивилися таким, знаєте, недобрим оком, що українці піднімаються, і українці проводили такі гарні е, імпрези. То шкодили, дуже шкодили. Оця пацифікація не робила таку шкоду. Не можна було, я пам'ятаю, ми йшли по вулиці, то мовчки ми ходили, бо як почули, що говорити по-українськи, то знущалися, били каменюками.
У Львов, навіть, навіть у Львові?
У Львові, у Львові. І я пам'ятаю, що ми йшли по вулиці Сикстуській, Коперника, то дуже були уважними, не говорили по-українськи, бо коли поляки, хлопці особливо, почули, що говорити по-українськи, то знущалися. Я пам'ятаю, Іван Крип'якевич розказував, як вони йшли до гімназії, то як хлопці з, з польських гімназій зривали їм шапки з голови, кидали ті шапки їм, я кажу, на вулицю, в болото. Але Іван Крип'якевич говорив, ми мусимо самі себе обороняти. І якщо хтось такий був сильніший, то вони зуміли взяти того нападника, скрутили руки і по-польськи бензіш, там, я кажу, мені шапку зривати, чи що там, що. Так вони зуміли. Іван Крип'якевич, пам'ятаю, на наших зустрічах говорив, треба вміти самим себе обороняти. А я згадала свій випадок, як я була ще дитиною, як я вміла того Збишка, я кажу, поставити на місце.
Ви вже розповідали.
Але це цікавий факт, ви знаєте, життя йде.
Е,
Я того Збишка потім, вже в тридцять дев'ятому році, я на, на одному спектаклі в театрі я прийшла за куліси привітати наших, ті, які виконували роль. Не пам'ятаю, яка то була п'єса чи, чи. І я дивлюся, він в хорі стоїть, співає. Я підходжу. Що ти тут робиш? Та каже, тихо, він до мене каже.
Я кажу, а ти пам'ятаєш, як ти мене називав, а тепер ти тут співаєш?
Він в українському хорі співав?
І в українському хорі.
Це вже було після після визволення.
Ну, після визволення. Так. А він каже, та не згадуй, та таким, таким дурним були. Що був я дурний. А я так, так що хоч то то вмів сказати.
Пані.